Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про індивідуальні теплиці, про такі архітектурні різні вирішення. Ми виробляємо е, найбільшу кількість різних моделей, да, в Україні, десь, десь приблизно шістдесят різних е, моделей теплиць, які відрізняються по своєму, так сказати, формі. Це починаючи від дачних теплиць різного формату, там двускатні, арочні, мітлайдери. Більш детально можна подивитися на нашому сайті теплиця Кіфі або просто екотеплиця, да? Але все одно, мабуть, тридцять відсотків теплиць, які ми ставимо, це більш індивідуальний проект. На даному відео ми бачимо тепличка, да, стандартна три на шість, да, це в принципі найпоширеніший варіант теплиці три на шість. Ну, в даному варіанті це теплиця Екотоп, вона має посилений варіант конструктива, це вона зроблена з труби тридцять на тридцять. Вона має в торцях фрамуги з дверима, що досить зручно, да? Тобто це широкі двері метрові, кожній двері фрамуга, це зручні ручки, да? Тобто ну, це тепличка досить комфортна як для рослин, так і для людини, для користування. Але навіть в даному випадку, при установці стандартної теплиці, їй приходилось переробляти і доопрацьовувати, тому що часто, досить часто доводиться теплицю підлаштовувати під архітектуру тої частини, де вона встановлюється, або вписується в цю архітектуру. Тобто буває так, що у нас є будинок досить красивий, да, досить гарний, да, і треба поставити теплицю так, щоб вона архітектурно підходила для, до цього домику. Тому що часто буває теплиця – це не просто м, якби домик для рослин, де вирощуються рослини. Це повинна бути архітектурна споруда, яка підкреслює загальний архітектурний вигляд будівель або маєтку. Тому часто треба або доопрацювати, щоб вона була в єдиному архітектурному ансамблі, да? А часто буває, треба так вставити теплицю і просто-напросто доопрацювати її, щоб поставити її на те місце, де було сплановано. Тому що, наприклад, тут нам прийшлось доопрацьовувати, по-перше, вона ставилась на лотки, досить це незручно, да, там, і, але вона, виходить, вище і в неї простіше працювати. По-друге, треба двері було доопрацьовувати, опускати для того, щоб можна було ще зручно там пересуватися. Двері повинна була вписатися в розмір грядки і, відповідно, добре відкриватися, закриватися. Додатково треба ще і утеплювати, щоб по периметру, щоб вона не задувалася і все інше. Тому один із а, моментів, з яким ми зіштовхуємося, це доопрацювання конструктиву, переробки, вписування його в архітектурний ансамбль. Тобто все це ми можемо зробити, да, і маємо величезний досвід всього цього. Над цим працює конструктор, створюючи цікаві ансамблі, встановлюючи теплиці на дахи, встановлюючи теплиці біля дому, вписуючи в дом.
на грядки, міняючи форму, теплиця становиться змійкою. Теплиця може бути перша шість метрів, друга вісім метрів, третя десять метрів, тобто на розширення, на звуження. І не було а, жодного замовлення, яке ми не а, виконали, да, коли ми взялися. В кожне замовлення ми вкладаємо наші знання, наш досвід, наш час і, головне, нашу душу. Тому, якщо у вас є цікаві ідеї, як ви хочете реалізувати, реалізувати теплицю, але не знаєте, як це зробити, то пишіть нам, ми спробуємо це зробити. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!